Сьогодні не те, щоб щось нове та надзвичайне, а навпаки, дуже класичний салатик, але я про нього згадала, бо і свиняче серце дуже корисне для нас, і морква. А канал «Красиво їсти» взагалі про смачну та корисну їжу.
І для цього я відварила два свинячих серця, вони невеликі, загальна вага 450 грамів. Заздалегідь зрізала усе зайве, зачистила та ріжу їх соломкою. Серце вийшло дуже м'яке і ріжеться як масло. Його я варила не годину, як вказано в більшості джерел, а півтора. Також витримала у холодній воді півгодинки до цього. Одну цибулину ріжу півкільцями. У мене біла салатна цибуля, тож я одразу її ріжу. Якщо це була ріпчаста, то треба спочатку обдати окропом. Поєдную цибулю, серце та моркву по-корейськи. У мене пропорція 1 до 1, тож сердець 450 грамів і стільки ж моркви. 100 грамів твердого сиру тру на крупній терці. Сир можна замінити яйцями 2-3 штуки, або взагалі нічого не додавати. Він скоріш додає поживну цінність салату. Спочатку все трохи перемішую, потім додаю майонез. І тут вже добряче змішую. А для тих, хто полюбляє субпродукти та нещодавно приєдналися до каналу, хочу поділитися відео «Смачні котлети з печінки з овочами». І далі будемо оформляти салатик. Я використовую ось такі форми. Беру найбільшу для загальної подачі, але можна використовувати і порційно, ось такі середні і маленькі бувають. До речі, нещодавно робила салатик на каналі багатошаровий з використанням цієї форми. Хто пропустив, ділюся посиланням зараз та у описі до цього відео. Святковий, ніжний та поживний з копченою куркою. Щільно притискаємо кожного разу, щоб наша башточка не розвалилася, та робимо магію. Також прикрашаю свіжою та корисною зеленню з моєї банки. А що за банка, ви дізнаєтесь з цього відео.
Давно не готувала цей салатик і згадала про нього, вирішила зняти відео. Це не щось нове, а класичний салат, але просто нагадую, що це дуже смачно та корисно, бо свиняче серце – це і йод, і фосфор, і калій. Його дуже рекомендують людям, у яких низький гемоглобин, наприклад. А морква – це взагалі каротин та корисна клітчатка.